Трамп не став би спілкуватися з двійниками. Вони для нього ніхто. Совершенным образом. Тобто я спілкуюся з отим еле дихающим на ладан чоловічком, так сказати, і, можливо, в присутності ще якихось тут, ну, таких собі посіпак, помічників. Тому що, давайте так, Трамп, звісно, у нас дуже дивна така людинка, ну, м'яко говоря, да? Але Трамп собі, ну, він собі не дозволить спілкуватися з двійниками і з тими, хто нічого не вирішує. Тобто він спілкується або з тим самим а, влад, да, людиною, яка несе владу, або ж Путін, або я, я дуже сумніваюсь, що там а, був би хто-то негласний, потому що ми знаємо ці замашки Росії раздеребанить все при первой же возможности. Поэтому я не думаю, щоб якщо а, а, був Путін совершенно мертвий, либо а, та людина, ну, Путін, називайте його як хочете, короче, Путін мертвий, вот, там би баталії за это кресло і дерибанення бюджету були би набагато-набагато гірші, і в Росії зараз було совершенно гірше, і спілкувалась би Росія вообще по-іншому з тим же Трампом, і вони би вели себе би інакше.
Також йшла мова про те, що та той Путін та в його стані здоров'я через, власне, цей стан здоров'я він не знає всієї картини, яка відбувається на фронті, що йому дуже дозовано передають цю інформацію. Чи ця інформація є правдивою, чи все ж таки він досить добре розуміє, що відбувається, і сам дає накази?
Лорд фантазії, давайте так. Йому доносять інформацію, да, майже всю, деяку прикрашають, деяку доносять не одразу, а з запізненням. Чому? Тому що якщо вдруг ворог втратив якісь території, Путіну одразу про це не говорять. Вони стараються отобрать обратно, щоб просто нічого не було, знаєте, нічого не було, тобі показалося. От, нічого не було, тобі показалося, і справить ситуацію. Якщо вони розуміють, що ситуацію ніяк не виправити і так далі тому подібне, а вони тоді вже йдуть, звісно, і говорять, тому що, ну, придется, придется сказати. Вот, сказати, що Путін взагалі не розуміє всієї обстановки на фронті, ну, не, я би так не сказав. Він вісімдесят відсотків розуміє, от, а оці двадцять відсотків вони в динаміці туди-сюди ходять, або з запізненням, або з прикрашанням.
Угу. Е, також дуже багато розмов про те, що все ж таки готуються замахи, що Путіна намагаються прибрати.
Уже ж там, да, уже ж там був вроде бы, там із кортежа, вроде бы, автомобіль.
Так, так, є, є деякі замахи, які оприлюднювали, про них казали. Розуміємо, що є ще багато, про яких ніхто не говорив. На сьогоднішній день, чи дійсно планується ем, прибрати Путіна з влади, чи поки що про це мова на Р Ф не йде?
Ну, то, що він зараз робить, знаєте, він собі сам, по суті, ту яму і копає. Поэтому нам в любом случае з того краще, тільки, а, давайте так, а, його оця позиція не соглашаться ні на що, вона тор- тормозить якби по наш спокій з вами, да, наш мир. М, Вот, але він собі, по суті, д- е, робить, е, риє яму, тому що, ну, опять-таки, да, поки, поки Трамп тримається, а потім може бути зовсім інакше. Трамп може улыбаться ему в лицо и говорить: "Боже, я тебе так люблю, тобі так доверяю", но при этом там, алло, киллер, <laughs> есть работенка. Тому що, опять-таки, да, Трамп не може е, сказати, як він його ненавидить, як він би його там расчленил в подворотне, а потом оп, а Путіна не стало.
Угу.
Прекрасным, интересным образом. Конечно, хто ж буде виноватый? Трамп. Он прямо заявлял об этом. Поэтому дядька дурний, но хитрый. Так, замахи. Ой, бедолажка, так же ж тебе и нужно. <laughs> Там і свої, і не зовсім свої. Там і своїм уже поперек горла стоїть, честно говоря. Тим більше, давайте так, і, і не свої, я так полагаю, ну, ми дивилися на ефірі, в общем-то, ким був этот замах із кортежа, так сказати, що у когось там дуже длинні руки, хтось із наближених може ж достати і так далі. А, Це не тільки внутряк їхній, це іще і по заказику диявол у нас, а по заказику на. Но пока это, к сожалению, э, э, это предупреждение. Це перший момент. Другий момент, е, чим більше он не сговорчив, чим більше він робить то, що робить, і, і грає свою дудку, тим більше небезпеки для нього в принципі своєму. Це може бути, до речі, або а, ну, страшний суд завжди говорить про такі громкі штуки. Це може бути або там взрыв, ну, действительно, там подорвать, либо это може бути что-то связано, кентавр Хирон, это врачеватель. Тобто что-то связано с препаратами и так далее. Вот. Поэтому там фляга буде свистіть ще більше, потому що є прецеденти, на чому свистіть.
Тобто зараз вони вже підходять до тієї межі, коли готові застосувати, власне, всі ці методи, щоб прибрати.
Зараз воно, давайте так, поки, на жаль, поки у нас це китайські попередження, як внутряка, так і внешнього.
Угу.
Поки це, на жаль, попередження. Загроза є, вона нікуди не ділась. Тим більше він противиться тому, щоб налагодити якось щось в своїй е, голові, не говорячи вже про країну, да, і про нас з вами, у своїй голові, то тим більш явна загроза буде для нього, в принципі, самому. І тим більше а, вероятності, що він сконає.
Чекаємо з нетерпінням. А давайте зараз поговоримо про те, чи...
Боже, як не шкода, да.
Та, зовсім.
Да-да-да.
<laughs> І, і навіть ніякого сорому не відчувається. Е, давайте також поговоримо, чи взагалі зараз про, між провладною гілкою влади Р Ф йде розмова про припинення війни з Україною. Чи шукають вони методи, як це зробити?
Судячи з попереднього а, розкладу, можу сказати, що а, ну давайте не вся, не вся провладна гілка, не всі, сказати, що всі там готові до а, миру, до закінчення війни, до, зареш... до завершення війни, ні. Але більшість, більшість а, готова над тим працювати, тільки вони не розуміють, знаєте, як подати інформацію гражданам. Ну, типу, ничего великого не случилось, как же ж мы сейчас закончим, да? Що ми заявимо, як воно буде? Ну, придумать громогласные заяви, да, конечно. Но люди же, ну, опять же, дурны там совершенным образом, да, поверят все, что угодно, но, с другой стороны, кто-то ж не настолько. Що ми скажемо, що ми заявимо, як ми заявимо, а чи повернемося ми до того стану, до якого, з якого ми це все почали? Тому що Росія, м, значить, чому ж вони сидять а, досі на дупці ровно і не соглашаються ні на що? Тому що вони хочуть виторгувати собі прекрасні умови, де вони в дамках стали, знаєте, как будто нічого не происходило. Де вони хочуть со всіми сотрудничать, де вони хочуть торгувати далі своїм газом, нафтою і так далі, де вони хочуть прекрасний ринок і деньгооборот і так далі.
На жаль, але сподіваємося, що все ж таки вже зараз якісь кроки, як ви сказали, починають робитися і що будуть робитися з більшою швидкістю.
Там не зовсім, там не, давайте так, там не зовсім кроки.
Так?
Там поки що это просто хотелки.
Поки що просто слова.
Да, поки що это хотелки, но не кроки. На жаль.
На жаль. А, давайте тоді ще питання про Росію все ж таки хочеться завершити і перейдемо до наступних питань. Кого або що на сьогоднішній день дійсно боїться Росія? Чи є взагалі це щось, що боїться?
Ну, Росія себе веде так, як будто би вона нічого нікого не боїться. З однієї сторони, это да, это, это так. А з другої сторони, і не зовсім. Перше, що я вже сказав, ми з вами поговорили, да, вони бояться остаться ни с чем. Вони на самом деле дуже бояться бути закриті, як от Северная Корея. Да, Корея-то виживає, но ж якою ціною вона там виживає, так сказати. Вот. Но Росії, а, у Росії не буде настільки плачевно все, к сожалению, вона велика, да, вона може себе витримати, а, м, розподіливши той чи інший бюджет. Буде жити, ну, конечно, не так хорошо, но тем не менее. Так, сейчас. Тут одразу про гроші, це про, а, значить, торги, імпорт, експорт. Е, а, Вони бояться, що вони взагалі будуть, е, знову ж таки говорю, відрізані від вообще всього світу по деньгообороту і поступленню денег как таковых, там валют і так далі, тому подобне. Це перший момент. Другий момент, чого боїться Росія, це, к сожалению, к сожалению, як би там не було, вони привикли жити в этих і- і- імперіалістських реаліях, так сказати, і режим міняти для них буде дуже сложно. Возможно, но это, это буде дуже-дуже сложно. Вот. Ну, отсюда же понимаем развала как такового. Вот, коли, коли д- дійсно і режим пав, і все, і, і тепер ми сидимо і не знаємо, що робити, куди приткнутися, так сказати. Мгм. Я полагаю, що вони, тут в мене є король мечей, Трамп у нас иногда стає ним. Я так полагаю, що вот как раз таки Трампа вони бояться. Хотя, ну, не показують это совершенно никаким образом. Ну, не, не позволять вони собі цього. Но вот э, Трампа вони бояться, потому що вони не знають, що, що від нього, по-перше, ожидать.
А по-друге, знову ж таки, Трамп може, я не знаю, там були ці заяви чи не були, а Трамп може їх оставить как раз таки без денег и сделать отшельниками совершенно, ходить, ходить милостиню просить.
Вже зараз якраз є такі розмови, так.
Вот, то есть вы не хочете по-хорошему, я стану в позицию короля мечей, я вас отрежу нафиг от всего мира, условным образом. Вот, поэтому вони, вони його бояться і бояться, що від нього очікувати можна дійсно всього, і вони підуть по світу просить милостиню, ну, условным образом. Ми, я ж говорю, ми розуміємо, що Росія там може виживати, но, конечно, снова таки, это все тяжелее і так далі. Тобто сказати, що є хтось, кого боїться прям Рашка, ну, не дуже. З іншої сторони, я ще вам скажу таке, таку штуку. <laughs> Росія боїться Трампа ще з одної сторони, не тільки в свою сторону, як в країну. Росія дуже прекрасним образом базується в Арктиці, і вони бояться його там.
Мгм.
Вот, ми розглядали це, це питаннячко, в общем-то, і вони бояться його там, тому що е, Трамп зараз е, гребе ту Гренландію, оце все в ту сторону, вот, хоче це все викупити, підмять під себе, і всі бази тих країн будуть автоматично під ним. Вот, а так як Трамп хоче, скажімо так, збагатити свою країну, відрізавши фінансування в інші країни, да, і так немножечко за це, значить, закапсуліруватися зі своїми деньгами. А в Арктиці у нас дуже багато всяких металів, там дуже багато газу, там дуже багато вообще всього, що можна собі представити, і навіть рідкісних металів і так далі. Трамп дуже туди хоче. Вот, і вот. І війна за оце йде у нас з вами, щоб ви розуміли. Тобто, от ви розумієте тепер, чому Америці трошечки вигідна, ну не трошечки, а вигідна війна у нас, тому що таким образом вони істощають ресурси Росії у нас, щоб потім загребти собі а, ту Арктику. А от. Ну, я думаю, давайте так, но вот по, по Арктиці ще, но я думаю, ми дивилися це питання, і я думаю, що війна за Арктику може бути в самій Арктиці, ще з Росією у інших країнах.
А, по- Мгм. Мгм. Ви перед цим сказали, що Трампа вони бояться через обмеження ресурсів певних. За це зараз, власне, мова йде. Трамп принаймні говорити почав про те, що він може ввести ці більш жорстокі санкції на сьогоднішній день. Це просто слова з його сторони, чи він дійсно готовий до дій?
Він готовий до дій, якщо буде, якщо буде потреба. Він вичекає реакції Росії на це залякування первинне. От, а потім він, а потім він буде, буде щось робити. Снова, кстати, отшельники, причому очень жорсткий. А, м, это как нападение, фінансовий тиск. І побачимо, що ви будете робити далі. А, от, він може то зробити, і поэтому, знову ж таки говорю, Росія цього боїться. Ну, <laughs> давайте ще з іншої сторони на це все будемо дивитися. Трамп уже заявив, що він, значить, незадоволений обидвами, о, о, двома сторонами, в общем-то, да, цієї війни, не, не їми, не нами.
Так, так.
От. Такі слова вообще существуют, що я сейчас сказал? <laughs> Ну, ну ладно. Вот, в общем-то, э, да, да.
Але всі зрозуміли, по суті, так і, так і було, так і сказав.
Вот. І, в общем, давайте так, на Росію о, наша позиція трошечки краща, що ми хоч соглашаємося з його якимись пропозиціями, знаєте, і ми от, і ми от викручуємося, ми соглашаємося, і таким чином, конечно, Росія остається в плані тому, що а, і тільки за нею це последнє слово, соглашаться, либо отказать і бути плохим поліцейським, знаєте. Ми граємо поки в доброго поліцейського. От, Трамп, конечно, зараз поки що він ще по, потерпе, але давайте так, людина, яка, е, людина, яка зараз досталася до своєї влади, яку теж не дуже долюблюють навіть в її країні, і він на цьому поприщі збирається там вроді якийсь закон випускати, от. Він собі має що правильно, хоч що-то заслужить. І поэтому, і поэтому я думаю, що поки там терпець вже, конечно, тріщить, но ще не урвався. Я думаю, що коли він урветься, Трамп буде жорстокий і до Росії, і, можливо, навіть до нас, до речі.
Е, також Мгм.
Тобто страждатиме не тільки вона.
Ну, ми вже бачимо цей настрій Трампа щодо України, тому розуміємо, що таке може статися. Е, дуже багато розмов про те, що Китай досить має вагомий вплив і міг би його застосувати на Росію, зокрема. Е, тому питання, чи, власне, на сьогоднішній день Китай розглядає варіант все ж таки стати на сторону України?
Ні. Китай, як завжди, може що-то, е, три слова сказати в підтримку нас, но це будуть тільки слова. Тобто я можу сидіти, е, папа, е, Суть папи в тому, що я не приймаю нічию сторону. Я, я вот, я посередине, знаєте, і я вот філософськи дивлюся на це все і буду розказувати, хто правий, хто не правий, но я просто буду розказувати. Я буду давати, не знаю, там якісь поради і все. Позиція Китаю по умеренности, вона достатньо устойчива, вона достатньо мало, а, мало змін, буде змінюватися і так далі. А, скоріш за все, він буде а, залишатися на тій нейтральній позиції, вот, і говорити деколи, як вони за нас турбуються, і як, да, як би треба би робити той мир, так сказати. Ну і плюс у Китаю там свої трошечки справи і возможні конфлікти, ну, військові конфлікти, поэтому там Китаю не до нас з вами, в принципі.
Готується до війни з С Ш А?
Є такий момент, що вони это, подготавливаются. Я не скажу, що вони там або будуть наступати, або прям що-то, но тут у нас, тут у нас що-то, що-то, що-то готується. Не знаю, до речі, з- наскільки з С Ш А, я в геополітиці, ви знаєте, вообще не дуб дубом. От. Но то, що у них тут оборонка пішла, а, а, причому в більшості випадків прихована, тому що луна і сила. Вот, оборонка пішла в накопление, так сказать, і, до речі, от тут от Верховна Жриця і підготовка. Тобто вони готуються до можливої або війни, або можливих якихось таких от заворушок.
Чи буде Китай допомагати Росії? Тому що ми тут говоримо, що нейтральна сторона, принаймні так вони це заявляють, але є вже підтверджена інформація про те, що допомога Росії надавалася впродовж цих років.
Так, конечно, на- конечно, надавалося.
Тому хочеться розуміти, чи надалі вона теж буде надаватися приховано, чи вони зупинили будь-яку підтримку і допомогу.
М, Ми ж давно говорили всі, і, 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 і не тільки ми, всі говорили, що Китай там очень крепко, очень крепко поэтому.
Угу.
Так. Китай буде допомагати Росії, залишаючись на якобы нейтральній позиції, і при этом, но буде він допомагати только за деньги і ресурси, землю і так далі. Тобто просто так Китай Росії допомагати не буде, йому не цікаво. Ну, за- за- взагалі совершенно. За землю, за ресурси, за ще що-то, да, конечно, без проблем. Оце як я колись десь говорив, в тому, що е, Олександра теж говорила, в тому, що Китай може виступати, знаєте, миротворцем по лінії, а, значить, бойової лінії а, з боку Росії, як просто, вот такий, знаєте, наглядач, не за это, не зашорханий, да, не подкуплений, так сказать, а як просто третя сторона. Е, Блюсти мир. Угу.
Нічого не змінюється, на жаль.
Но за, но за гроші.
Угу.
Ну, такий от він Китай.
А, і нещодавно прочитала, не знаю, наскільки це інформація підтверджена, тому зараз з вами спробуємо з'ясувати про те, що йде мова, про те, щоб прем'єра Угорщини Орбана позбавити права голосу. Ми знаємо, що неодноразово саме через його голос проти Україна була позбавлена багатьох фінансових і різних інших допомог. Чи дійсно йде про це мова, чи дійсно його можуть позбавити права голосу?
Угу. Про це йде мова. Тільки все не так просто і легко. Це н- н- п- п- почему-то не просто людину позбавити права голосу. Тобто це, це скоріше не просто, знаєте, ти сьогодні не голосуєш, знаєте, тому що ми так вирішили.
Угу.
Должны произойти какие-то, в общем-то, э, э, телодвижения. І його, да, дійсно хочуть поставити в такий е, підвішений стан, де йому буде невигідно говорити то, що він говорить. Тобто це скоріше не позбавлення права голоса, а, скажімо так, знайти ті рычаги давления, нажав на котрі він буде говорити як миленький все, що надо. І так, як надо. Вот, поэтому тут поки що йде, а, до речі, а, робота в цьому плані йде. Тобто вишукують. Вишукують то, на що можна надавити, чим можна, може бути, подкупить, чим можна вообще цю людину, а, значится, этот, ем, склонить на свою сторону. Будь то шантаж, будь то гроші, будь то а, виключення вообще з усіх возможних а, этих а, альянсів і так далі, де вони там состоять. Тобто шукають, чи можна людину або купити, або шантажувати, щоб він почав говорити то, що, то, що треба, а не то, що йому хочеться.
А то, що треба, воно вигідно Україні. Бо розуміємо, що це ж дві сторони працюють, можуть <laughs> і вимагати голосувати проти, тому потрібно з'ясувати.
Ну, в більшості випадків. Тобто, давайте так, а, його як мінімум будуть склонять к тому, щоб а, людина була більш, як би це сказати, я не скажу, що поблажлива до нас, це нехорошо звучить, а в общем-то, щоб вона, щоб вона хоча б не заважала. Не можешь помочь, не мешай.
Мгм.
Вот.
Поэтому тут, тут м, да, на, в это, в эта робота йде, в- вона правда йде.
Що ж, ви
На, вот. Надіюсь, вони що-то там, що-то там порішають.